Вітаю вас, шановні краяни! До вашої уваги передача «Соціальні грані». І сьогодні ми говоритимемо про людей, які за тих чи інших обставин втратили можливість ходити.
Ну, на городі працював і впав, і нога пішла під мотоблок. Пішла нога під розу, відірвало ногу. Сам перед так, це я все бачив. А потім закрутило повністю, і я стояв ще час в ньому закручений, поки скоро приїхала. Почти 30% крові лишилось, приїхала скоро, забрала. Утром проснувся, нема ноги, то і все.
За цією своєю новою ногою Василь Михайлович приїхав до Вінниці із Хмельницької області. Невтомний, навіть на милицях по кілька кілометрів щодня виходжував, визбирував гриби у лісі. Тепер, сподівається, житиме повноцінним життям.
От як звикали до протезу, розкажіть?
Старався, звикнув. Не трудно, мені кажется, що як захотіти, то можна. Устраиваю повністю все, ходжу як пока. Думаю, що ще лучше буду ходити. За місяць, то, що я навчився, вже ходжу з одною паличкою.
Чоловіки із першої палати кажуть, аби продемонструвати свої можливості, із задоволенням навіть поприсідають. А у кожного із них своя історія. Зазвичай підкошують діабет, тромбоз та атеросклероз судин. 74 роки від народження має Василь Коваль із Могилів-Подільського району. Хворобу вчасно не виявив, тож втратив одну ногу, а згодом і іншу. Тепер звикає ходити на двох штучних. Вік бере своє, тому дуже нелегко це вдається Василю Івановичу. Та він намагається і вже потроху дибає коридорами стаціонару протезного заводу.
У тренажерні там є таке, то я там стояв щось 3 дня, а потім вже вийшов на коридор. Туди, вісім назад, а потім відпочиваю обратно, а потім знімаю.
Будете з паличкою ходити чи хочете без нічого?
Ну, як вийде, може з паличкою, може це без нічого, може, я знаю, або і на костилях все ж таки.
В палатах Вінницького казенно-експериментального протезно-ортопедичного підприємства пацієнти звикають до протезу, вчаться ним користуватися, одягати і знімати, ходити, ба навіть бігати. Тут є і фізіотерапевтичний кабінет, і тренажерна зала.
На протезі я вже стараюся ходити, ну, ще з мильницями. Ну, вже й беру на праву руку паличку вже стараюся так. Ну, і по сходах трохи вже починаю сходити.
Ну, прогрес є, тому що я взагалі боявся, як я що буду ходити. Тут дуже відносяться хорошо, кормлять хорошо, і протезисти ось дуже за нами дивляться, і дівчатки, медсестри дивляться, якщо вдіваєшся чи щось не так, то не допомагають все.
Коли людина оділа протез, перед цим я його регулюю. Есть определенная наука, которая определяет схему построения протеза. Индивидуально для каждого хворого. Я їх сам лично підганяю під цю схему. І потім вже в процесі ходьби я його коригирую. Якщо є контрактура, я ставлю сразу під контрактуру. Потім потихеньку я починаю її виравнювати, тому що так нельзя, щоб це людина з контрактурою пішла додому. А вона постепенно потім все уходить. Ті, які здоровші, вони сразу встали і пішли. Нема питань. От. А всі остальні такі ослаблені люди, похилого віку і так далі, ми їх тренуємо тут.
Нічого не бояться, щоб якесь стремлення було, щоб якийсь стимул був. А якщо зразу впадеш, кинеш все, значить, не будеш ходити. Треба стремитися до цього, не кидати, не падати духом.
Залежно від стану здоров'я пацієнта, протези бувають різної мобільності. Для більш рухливого потрібно міцніше здоров'я, адже він майже повноцінно замінює кінцівку. Сьогодні, називаючи вартість протезів, фахівці вказують ціну від 14 до 80 тисяч. Їх виготовляють не лише із українських складових, використовують закордонні.
Різниці особи нема, просто може більш функціональний бути вузол там закордонний. Но аналоги у нас теж на Україні є. Ми їх так само, ці вузли, получаємо з Германії. Я рахую, що на сьогоднішній день ми достатньо маємо уровень протезування на Україні.
Українські. Ми комбініруємо їх. Тому що і українські полуфабрикати бувають хороші, і німецькі хороші, і англійські хороші. Поэтому ми вибираємо від стану хворого. Людина може з цим протезом поїхати в Америку, в Англію, Францію, в Німеччину, і там його можна відремонтувати. Полуфабрикати, вони зроблені по сучасній технології.
Коли виникає потреба протезування, держава повністю усі витрати бере на себе за умови наявності необхідних документів.
У зв'язку з тим, що постановою Кабінету міністрів відмінено пільгове забезпечення ортопедичним взуттям дітей до 18 років, Підприємство має змогу забезпечити таких дітей по направленню з совбезу іншими протезно-ортопедичними виробами. А саме ортези, тутора, устілки. Все це ви можете отримати на Вінницькому протезно-ортопедичному підприємству безкоштовно за рахунок держави при наявності направлення з райуправління соціального захисту.
Згідно до чинного законодавства, всі потребуючі особи, це інваліди, інші пільгові категорії громадян, мають право на безкоштовне забезпечення технічними засобами реабілітації, в тому числі протезно-ортопедичними виробами. Для безкоштовного забезпечення, наприклад, протезно-ортопедичним виробом, людина має перебувати на обліку в органі соціального захисту населення за місцем проживання, реєстрації або фактичного проживання свого. Для цього їй або її законному представнику треба звернутися з заявою в орган соцзахисту. Крім заяви, подається індивідуальна програма реабілітації інваліда, яку видає медико-соціальна експертна комісія. Саме медико-соціальна експертна комісія визначає той чи інший вид технічного засобу реабілітації, якого потребує людина. Тобто це ключова довідка, щоб стати на облік в орган соцзахисту. Крім індивідуальної програми реабілітації, подається стандартний <laughs> набір документів: копія паспорта, копія ідентифікаційного кода. Після того, коли людина звернулася з заявою в орган соцзахисту, орган соцзахисту видає направлення на безкоштовне забезпечення. Направлення видається в паперовому вигляді, всі дані також вносяться до централізованого банку даних з проблем інвалідності. Далі людина сама обирає підприємство-виробник, яке буде її обслуговувати. Тобто на сьогодні у нас є цілий ряд казенних протезно-ортопедичних підприємств, які є майже в кожній області. Зокрема, в нашій області саме провідне підприємство – це Вінницьке казенне експериментально-протезно-ортопедичне підприємство. Є також приватні підприємства, які визначені державою і з якими заключений договір на забезпечення і обслуговування протезно-ортопедичними виробами. З початку цього року органи соцзахисту видали більше як 4,5 тисячі направлень на технічні засоби реабілітації. Це дуже великий спектр виробів. Наприклад, адже технічні засоби реабілітації включають в себе протезно-ортопедичні вироби. Це протези верхніх і нижніх кінцівок, наприклад, ортези, бандажі, протези молочної залози, ортопедичне взуття. Так само до технічних засобів реабілітації, які через орган соцзахисту людина може бути забезпечені, відносяться і інвалідні крісла колісні, і засоби для особистої гігієни, і допоміжні засоби для ходіння, керовані однією й обома руками. Тобто це і ходунки, і палиці, і милиці.
Зазначу, вінницькі медики готові протезувати не лише інвалідів, військовослужбовців, а й усіх учасників АТО, які того потребують. Для цього у них є достатньо умінь та знань, потрібна лише державна підтримка та фінансування.
Держава гарантує безплатне та позачергове забезпечення учасників АТО технічними засобами реабілітації навіть без наявності групи інвалідності. Так само кошти не обмежені. Тобто навіть постраждалі внаслідок АТО мають право навіть забезпечуватися за кордоном. Тобто не встановлення гранична вартість їхнього забезпечення. Що стосується направлень, вони так само повинні звернутися за місцем свого фактичного проживання в орган соцзахисту і окрім копії паспорта, копія кода, вони передають довідку, яка називається «Рішення військово-лікарської комісії чи висновок лікарсько-консультативної комісії про потребу в забезпеченні необхідним виробом».
Спеціально для тих, хто отримав інвалідність внаслідок участі в антитерористичній операції, працівники Міністерства соціальної політики розробили пам'ятку. В ній зазначені контактні телефони та адреси департаментів соціальної політики в регіонах та перелік підприємств, які можуть надати необхідні засоби реабілітації.
На сьогоднішній день слід зазначити, що поранені бійці, які знаходяться на лікуванні у Вінницькому медичному клінічному госпіталі, то там близько 7 осіб, які на даний момент нуждаються в протезуванні. З них є 2 поранених, які є жителями Вінницької області. Вони зараз проходять лікування серйозне таке дуже, і після лікування вони будуть визначатися із тим місцем, де вони будуть протезіруватись.
Якщо, наприклад, в Україні учасник АТО бажає отримати протезний виріб, то це безкоштовно, а за кордоном на сьогоднішній день?
Також безкоштовно. Це також буде визначатись і буде проплачуватись з державного бюджету. Тобто, можливо, це буде мова йти про дуже складне протезування.
У кожного із них своя історія, свій діагноз. Усі вони мають право на повноцінне життя. Їм потрібно лише трохи допомогти, підтримати, докласти умінь та душевного тепла. І кожен їхній наступний крок буде впевненішим за попередній. А завершує нашу програму мультфільм для дітей, які мають проблеми із зором. А я ж прощаюся з вами. Бережіть себе.